П'ять типів авто, які зависнуть у двадцять шостому році, навіть якщо ви дуже старатиметесь. Давайте чесно, є машини, які виглядають нормально, їздять нормально, а от продаються ніяк. Навіть за півціни, навіть з хімчисткою, навіть з гарними фотами. І це не жарт, це аналітика з ринку. Ми зібрали список авто, які вже сьогодні ледве рухаються на вторинці, а в дві тисячі двадцять шостому їх взагалі ніхто не захоче купляти. Перше, китайські бренди, які брали, які ж вони технологічні. Omoda, Kaiyi, Jaecoo, S W M, Evolute. Салон як у Audi, а СТО як у дев'яностих. Нічого не знають, прошити не можуть, запчастини з Алі. Таке авто в двадцять шостому році буде висіти мінімум півроку. Дуже мало потенційних клієнтів, розумієте. Наскільки? Ви можете бути одним єдиним клієнтом на такий автомобіль в Україні. Мінус п'ятдесят відсотків, і це не предел. Електрички без сервісу в Україні. Skywell, Zeekr, Evolute, iJoy. Модні? Так. Але батареї просіли, обслуговування немає, спеців два на всю країну, зима мінус десять, авто вже не заводиться. Підписуйтесь на Телеграм, там ми викладаємо щодня нові авто, які реально продаються. Авто без історії, скручений пробіг, він видалений, три Д Т П і чистий Carfax. З вигляду дуже норм, на ділі геморой. Це як iPhone без паролю і коробки, ніхто не хоче морочитися. Службові трудяги після викупу з корпоративних власників. Renault Logan, Шкода Rapid, Peugeot Partner. Пробіг триста плюс тисяч кілометрів, стан ще трохи походить. Ціна на старті нормальна, але дзвінків нуль, бо вони просто втомлені. Китайці, які не піддаються діагностиці. Exeed, Geely, Chery, Changan. Нема оновлень софту, нема кому прошивати та ремонтувати коробку чи електроніку. Ліквідність на рівні нуль. Підписуйтесь на Телеграм, там тільки перевірені авто з реальними історіями, прозорими ВІН і без маркетингових казочок. Що ж реально працює? Європа та офіціал з історією обслуговування, наприклад, Mercedes E, G L E, G L S, у ціні навіть з великим пробігом. B M W X три, X п'ять, триста тридцять i, їх шукають постійно. Audi A шість, Q п'ять, A чотири, головне – чесний пробіг. Volkswagen Passat, Tiguan універсальні та ліквідні. Lexus R X N X. Середній клас їх просто обожнює. Ці авто мають сервісну історію, легко обслуговуються, не втрачають ліквідність і продаються за двадцять три дні, наприклад, якщо адекватна ціна. Те, що не соромно продати навіть родичу. Ставте лайк, якщо вам сподобався формат.